Проблему щоденного прибирання котячих лотків вирішено назавжди. Нажимаєте кнопочку або взагалі не нажимаєте, просто котик іде з лоточка і починається автоматичне сенсорне змивання водички. Ось наша веселка зранку. Думаю, що вона там нявкає, нявкає, вона кличе, щоб її похвалили. Молодець, молодець, котик. І, м- бачите, нажалась кнопочка, водичка наповнюється, піднімає всі какашки наверх, щоб там нічого не прилипло.
І бачите, як все гарнесенько змивається. Все, бачите, змилось, і через п'ять секунд вже може йти слідуючий котик, не потрібно слідуючі десять, п'ятнадцять, двадцять років прибирати за котиками ні вдень, ні ранком, ні вечором.
От, ні в трубі, ні в, ну, на самому лоточкові. І чистесенькою водичкою все в трубу, прямо в каналізацію одразу змиває.
Е, наповнювачі міняти, запахи, е, розкидані сітка, сітки руками прибирати, какашки чи з ванної.
Дуже зручний девайс, вивільнює п'ятнадцять тридцять хвилин щоденного часу, який виділяємо ми, жінки, особливо на прибирання котячих лоточків.
Е, дуже зручно, навіть не треба нажимати кнопку унітаза, якщо у декого котики ходять на унітаз.
Щоденно це важка праця, насправді монотонна, неприємний запах, наповнювач, руками прибираєш какашки з тієї сітки, змиваєш у ванну і так далі.
Ми не змогли привчити котика. Бачите, як вам такий девайс? Скажіть, будь ласка, чи придбали б ви його для своїх котиків? Наскільки це було б зручно для ваших любимчиків?
Як вам такий девайс?